Оподаткування крипти в Україні розпочнеться першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Законопроект про віртуальні активи пройшов комітет та рекомендований до розгляду у першому читанні. Про це заявив Данило Гетманцев. Що визначає документ? Віртуальні активи – це цифрове майно на блокчейні, що не є грошима. Віртуальні активи діляться на три категорії: токени, прив'язані до активів, електронні гроші, інші віртуальні активи. Список затвердить регулятор. Для фізичних осіб прибуток від віртуальних активів декларується окремо. Пільгова ставка п'ять відсотків діє у дві тисячі двадцять шостому році для активів, придбаних до набуття чинності закону. Не обкладається обмін віртуальних активів на віртуальні активи та продаж до однієї мінімальної зарплати для юридичних осіб. Оподаткування за аналогією з цінними паперами. Пе де еф. Більшість операцій з віртуальними активами та послуги провайдерів звільняються. Винятки ен еф ті та токени, що дають право на майно та послуги. Інше. Єдиний податок для операцій з віртуальними активами заборонено. Провайдери, в тому числі і біржі, які працюють з резидентами України, зобов'язані стати на податковий облік, також щорічно звітувати. Штрафи за порушення десять відсотків у дві тисячі двадцять шостому році, двадцять п'ять відсотків у дві тисячі двадцять сьомому — двадцять дев'ятому роках. Потенційні доходи бюджету. За оцінкою Global Ledger, при легалізації у дві тисячі двадцять першому — двадцять четвертому роках Україна могла б отримати близько восьми мільярдів триста сорок мільйонів гривень від українських криптобірж за ставкою вісімнадцять відсотків та близько шість мільярдів п'ятсот тридцять мільйонів гривень від доходів громадян. Наступний крок – розгляд законопроекту у Верховній Раді.